Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Гинуть найкращі. У війні з Росією загинув волинянин Віталій Потарась. Вдало полагодили. У Білгородській області під час ремонту вибухнув російський танк. Прогноз міністра оборони. Навесні Україні слід готуватися до нового масштабного наступу росіян. Міноборони Росії офіційно заявило про захоплення Соледара на Донеччині. Нагадаємо, про ймовірне захоплення цього населеного пункту повідомляли і в останньому звіті Американського інституту дослідження війни. Тим часом Пентагон не підтвердив цю інформацію, а в Міноборони України заявили, що наші бійці досі тримають місто. Ворог не припиняє обстрілювати Харківщину. У Куп'янську росіяни пошкодили п'ятиповерховий житловий будинок, приватні будинки та господарчі споруди. Поранення отримав пенсіонер, він у стані середньої тяжкості. У Дворічній Куп'янського району був поранений чоловік 68 років. Стан середньої тяжкості. Не припиняються удари й по Нікопольщині. Вночі росіяни скерували на район свою важку артилерію. Прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди, на щастя, не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються. У Херсоні вночі росіяни обстріляли базу, де були припарковані комунальні автобуси. Пошкоджені 16 автобусів, також понівечені легкові автівки, склади та будівля для охорони. За попередньою інформацією, один з охоронців дістав поранення. Також уламки снарядів завдали шкоди електромережі. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що навесні Україні слід готуватися до нового наступу росіян з районів, які вона вже окупувала на півдні і сході. Україні тим часом потрібен час для перегрупування та переозброєння, поки вона чекає на постачання західної зброї. Водночас глава Міноборони не думає, що росіяни готують повторне вторгнення з Білорусі. За його словами, рух з півночі займе багато часу, а Росія не має на це ресурсів. Завершимо позитивом. У Білгородській області під час пожежі самознищився ворожий танк. Це сталося ввечері 12 січня. Попередньо росіяни не дотримались пожежної безпеки під час ремонту. Через пожежу на одному танку здетонував боєзапас, унаслідок чого його було знищено.
На наступних кадрах ви побачите, як наші захисники знищують ворога на Луганщині. Влучним пострілом снайпер поцілив спостерігача противника. Кулеметники знищили ворожий кулеметний розрахунок та почали нищити особовий склад. З ручного гранатомета воїни сил спеціальних операцій розстріляли бліндаж росіян. Після завдання вогневого ураження ворогу група відійшла. Знову трагічна звістка з фронту. У війні з Росією загинув волинянин Віталій Потарась. Боронити українські землі чоловік пішов ще на початку березня. 3 січня стало відомо про його загибель. За день йому мало б виповнитися 46 років. У військовослужбовця із села Велика Яблунька залишилась мати, дружина, донька та сини. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Сьогодні в центрі Луцька люди вкотре стали на коліна. Театральним майданом пронесли домовину із тілом героя Вадима Гошка. Чоловік добровольцем пішов на війну в кінці травня, загинув 8 січня у місті, за яке нині ведеться запекла боротьба, у Соледарі. Про що сказав Вадим Гошко рідним, коли йшов на війну, і хто не уявляє жодного свята без нього, розкажемо у вечірньому випуску о 19-й. 5 місяців у полоні після «Азовсталі». Її маршрут неволі почався в Оленівці, проліг у Воронезьку область і Таганрог. Волинянка Аліна Паніна ніколи не знала, чим закінчиться її поневіряння. У колонії вилучили її двох службових собак. Спочатку обіцяли повернути, але більше чотирилапих жінка не побачила. Повернулася додому наприкінці минулого року і тепер змогла розповісти про життя під наглядом і адаптацію до рідного міста. Ми зустрічаємося з Аліною і її батьками в Нововолинському скверику, і дівчина веде нас до муралу, присвяченого українським захисникам. Один із сюжетів художники присвятили Аліні з її собаками. Про нього вона дізналася випадково від друзів.
17 жовтня, тоді, коли в мене був обмін, вони не знали, що мене обмінюють, і відкриття було цього меморіалу якраз 17 жовтня.
Війну Аліна Паніна зустріла у Маріуполі на чергуванні. Туди на службу з чоловіком перевелися в жовтні 21-го року, бо хотіла служити на морі. Заступила на зміну 23 лютого, а вже вранці дізналася, що місто обстрілюють.
Видавали нам зброю, яка там в кого була, ну тобто не було, бо в одних були, наприклад, ПМ, в других були автомати, ну, тобто не було певного екіпірування. І тоді вже ми направились на заводи, на яких тримали оборону самого міста Маріуполя.
28 лютого їхній прикордонний підрозділ з іншими прийняли перший бій на Азовмаші. Його оборона тривала до 10 квітня. Уся техніка згоріла. А далі була команда йти на прорив в Україну разом з 36-ю бригадою, які підпорядковувалися. А 36-та, у свою чергу, підпорядковувалася Азову, який керував боями.
Насамперед вони нас обстрілювали авіацію, вони крили, ну, тобто накривали це Азовсталь, Азовмаш, тобто практично весь Маріуполь.
Піхоту ж зустріли хлопці й дівчата, які були на Азовмаші. Серед них була й Аліна.
І так як піхота сама підійшла приблизно до 50 метрів в іншу будівлю, вони захватили, і тоді в нас вже почалась перестрілка.
Дівчат лишилося двоє, і 36-та бригада забрала їх до себе. А з 1500 хлопців відправили на оборону заводу імені Ілліча. Через день їх узяли в полон. У ніч з 11 на 12 квітня Аліна в складі 36-ї потрапила на Азовсталь, а там прикордонники вже забрали до себе. Надійний бункер дозволяв протриматися на заводі більше місяця, але ворог усе більше брав українців в облогу. Щоби вижити, отримали наказ здатися в полон.
Вийшов наказ від нашого президента України про те, що ми вийшли в полон, щоб зберегти життя, ну, тобто людям, тому що у нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було другого. Або ми 200, або виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
17 травня розпочався відлік Аліниної неволі. Її привезли в Оленівку і розмістили в камері розміром 3 на 4 метри. Усього там було 28 дівчат.
Зранку давали кашу, каша була варена на куру курча з пір'ям не обскубане, перемішане, звичайна каша, якась перлова, пшенична, ячна каша. І на обід давали борщ, ну тобто це борщ і суп, це плавало просто 3 картушини невеличких в тарілці. І дівчата наші потім почали пекти хліб.
І так 4,5 місяці. Пам'ятає вибух у колонії, де загинули понад 50 військових. Тоді прицільно знищили лише чоловіків.
Коли почалися ці звуки, ці крики, тоді вже нас закрили повністю, нас лишили практично всіх самих, над нами не було якихось наглядачів, вони всі повибігали з самого приміщення. І вже пізніше ми зрозуміли, на слідуючий ранок у нас вже були поранені. Тобто ті всі поранені, які були там, чуть-чуть далі.
Скільки людей тоді загинуло, за вашою інформацією?
До 50, ну тобто 50 там з копійками я.
Це тільки хлопці.
Так, це самі хлопці там були.
А згодом її з іншими полоненими відвезли у в'язницю Воронезької області. Ще через тиждень у Таганрог, де Аліна пробула 2 доби. Каже, то були найпекельніші. У Таганрозі підняли о 5 ранку і перевезли в Севастополь, а звідти в Україну на обмін.
В КАМАЗ, як нас ми посадили, над нами вже не було ніякого представника, наглядача з представників Російської Федерації військових. Там посадили і закрили нас тентом, вже ми були самі.
За час полону Аліна лише двічі змогла зв'язатися з батьками, згадує її мама. А коли побачила її звільнену, то донька була не схожа на себе.
Це просто шкелет, обтянутий шкірою, і очі такі
Зараз поправилося?
глибокі, трошечки, трошечки, чуть-чуть вже трошечки відновлюється, хоч колір обличчя набирається, а то це був просто жах. Це вам просто не передати.
Після 2 місяців реабілітації Аліна повернулася додому. Поновилася в рідному Волинському прикордонному загоні і служить на українсько-польському кордоні. Друзі подарували їй собаку Челсі, і тепер жінка вчить чотирилапу шукати наркотики. А вся родина ще чекає з полону Аліниного чоловіка. Війна нагадала нам, якими цінними є домашній комфорт та затишок. Особливо потребують цього наші захисники, які часто у холоді та важких умовах боронять нашу землю. Утім, і на фронті військові стараються облаштувати мінімальні зручності. Як волиняни під Білоруссю будують підземні бліндажі, дивіться далі.
Зовні непримітний пагорб, а всередині великий бліндаж. Волинянин Володимир – один з тих, хто його будував. Каже, перш за все думали про зручність. Затишок з'явився згодом.
Ми зробили його в землі. Старалися зробити так, щоб він був якийсь надійний, якщо вдруг щось прилетить, щоб він не розвалився. Ну якось так, що ви думали, те робили. То ж не то, що я один. Ми всі якось разом і будували його разом, кожен висловлював свою думку, і потім приходили разом спільного рішення, і так ми його і будували.
Працювати під землею було складно, адже місцевість специфічна. Пів метра в землю і далі вода. Та все ж завдання виконали, і бліндаж вийшов досить надійним. Крім спальних місць, тут є піч, душова кімната й кухня.
Ми навіть як десь-небудь відлучимося, там, то потім йдемо, і ми так і говоримо, куди йдемо? Та йдемо вже додому.
Володимир каже, якщо завтра треба буде воювати в окопах, то вже буде жити як доведеться. А поки є можливість, то прагне до кращого.
Вже закінчиться війна, ну виграємо війну. Ну то тоді ми так Собі в ліс, як підемо на полювання, ми ще собі такого построїмо.
Початок повномасштабної війни чоловік добре пам'ятає. Як дізнався, що росіяни підібралися до Києва, одразу взявся до дій.
З другом созвонилися, вирішили, їдемо, сіли в машину і поїхали. За 15 минут тримали автомат в руках. От і все, вся історія.
Військовий говорить, що і він, і його побратими вже не ті. Нині більш підготовлені й натреновані. Тому захисники переконані, сценарій 24 лютого для росіян вже не повториться.
Завершення війни, мабуть, тут ніхто не чекає. Тут всі ж чекають перемоги.
Марія Вавренюк, 12 канал.
Ну, але бліндаж мав, як будто, як написали.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Енергозбереження. Волиняни зможуть безкоштовно обміняти жарівки на енергоефективні LED-лампи. Не московський патріархат. У Луцькій церкві моляться перед іконою кривавого російського імператора. Загорівся автомобіль. Просто у дворі Луцької багатоповерхівки зайнявся бус. Сьогодні вночі у Луцьку загорівся автомобіль. Пожежа трапилась близько 3-ї години у дворі багатоповерхівки на вулиці Домни Гордіюк. У поліції версію підпалу не розглядають. Надзвичайники кажуть, що найімовірніше займання у моторному відсіку мікроавтобуса трапилось через несправність електричної системи. Постраждалих, на щастя, немає. У Луцьку під колесами маршрутки загинула жінка. Смертельна автопригода трапилась сьогодні близько 7:30 на вулиці Межовій у Луцьку. Водій маршрутки, розпочинаючи рух, наїхав на жінку, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Від отриманих травм вона загинула. Це 46-річна лучанка. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Волинь отримала гуманітарну допомогу від Мінінтеграції. Фура із вантажем прибула 12 січня. Серед усього матраци і пледи, комплекти простирадл і наволочок, подушок. Частину речей направлять для потреб внутрішніх переселенців у соціальних закладах Волині. Ще частину розподілять серед обласних пунктів незламності для зручності людей. Зокрема, йдеться про розкладні ліжка. Близько 76% українців, які вимушено виїхали в Польщу через військову агресію Росії, планують повернутися до України. Про це свідчать результати дослідження, проведеного громадською мережею «Опора». Крім того, 71% переконаний, що Україна протягом 10 років стане членом європейського суспільства і буде ефективно розвиватися. Також організатори дослідження вважають, що держава має більше комунікувати з громадянами за кордоном через соціальні мережі та кібертехнології. Разом з тим додають, що лише кожен десятий опитаний дивиться місцеве телебачення за кордоном та читає місцеві новини.
У Луцькому храмі моляться біля ікони російського царя Миколи Другого. Це зауважили журналісти видання «Район Луцьк». Йдеться про Хрестовоздвиженську церкву, що в районі Теремно. Ікона зображає останнього очільника Російської імперії у шапці монаха та в оточенні сім'ї. Окрім монархів, в невеличкому іконостасі розміщені тільки обов'язкові ікони Богоматері та Христа й ікона покровителя храму Іоанна Кронштадтського. Настоятелем цієї церкви є секретар Волинської єпархії Московського патріархату Микола Бондарук. Відомо, що раніше він навчався у Московській духовній академії та мешкав у найбільшій лаврі Росії. Як священик зазначив в одному з інтерв'ю, тоді його духовним батьком був архімандрит Кирило Павлов. Відомий на всю Росію монах користувався повагою патріархів та нібито ще задовго до церковного визнання потай шанував Миколу II як святого. Також журналісти зауважили, що на момент канонізації царської родини УПЦ МП вже 10 років мала грамоту патріарха Алексія II про внутрішнє самоуправління, якою постійно аргументувала свою так звану незалежність від Москви. Проте навіть згідно зі статутом РПЦ рішення архієрейського собору є обов'язковими для її українського підрозділу. За минулий рік у Луцьку майже 200 водіїв втекли з місця аварій. Про це повідомили в патрульній поліції Волинської області. 169 втікачів правоохоронцям вдалося розшукати та притягнути до відповідальності. А це понад 90% порушників. В поліції нагадують, що покидати місце ДТП заборонено. Це стосується не лише водіїв, а й інших учасників дорожнього руху, які причетні до автопригоди. За таке правопорушення передбачено майже 3,5 тисячі гривень штрафу або позбавлення водійського посвідчення терміном до 2 років. У лютому волиняни зможуть обміняти лампочки розжарювання на LED-лампи. Зробити це зможе кожен повнолітній у відділеннях Укрпошти. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і самі лампи розжарювання, але наголосимо, лише справні. Їх обміняють на нові енергоефективні. Обмін буде відбуватись у два способи – з попереднім замовленням через Дію і без нього. Попередньо на Волині можна буде обмінювати лампи з початку лютого. До кінця зими прилади мають надійти і до найменших сіл, розповіли в Укрпошті. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!